Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MedExpert.
Привіт! З вами програма «MedExpert». Готові почути, які події відбувались протягом тижня у нашій медицині? Тоді ми розпочинаємо.
Біль у спині, що провокує цю проблему. Навчання лікарів. До Львова приїхали спеціалісти однієї з найкращих клінік світу. У Львові з'явився новий амбулаторний простір для пацієнтів з онкологією, де він запрацював.
Зараз ми поговоримо про дуже поширену і актуальну проблему – біль у спині. Рано чи пізно кожен відчуває неприємні симптоми. Тож ми вирішили розпитати у спеціалістів, що найчастіше провокує таку проблему і як її можна вирішити найбільш безпечним способом для пацієнта. І далі на цю тему ми поговоримо у нашому наступному матеріалі. Протягом життя про те, що таке біль у спині, дізнається кожна людина. За статистикою, ця проблема займає друге місце за частотою звернення по медичну допомогу. Виникати цей симптом може з різних причин.
Ну, наприклад, різні захворювання. Це захворювання опорно-рухової системи, кардіореспіраторної системи, психологічні захворювання, захворювання кишково-шлункового тракту, ендокринної системи і сечостатевої, а також після травм.
Проте часто на це можуть впливати і різні фактори, спричинені неправильним способом життя, як от, наприклад, погане харчування, що провокує зайву вагу, шкідливі звички, тривале носіння високих підборів, важких сумок тощо.
Малорухливий спосіб життя – це коли людина приділяє мало уваги фізичному навантаженню, фізичним вправам. Також сидячий спосіб життя – це коли людина багато часу проводить в сидячому положенні. Неправильне положення під час сну, неправильне харчування, шкідливі звички, неправильне підняття важких предметів.
В будь-якому випадку біль – це вже причина звернутися до лікаря, адже якщо, наприклад, під цим симптомом ховається захворювання, то проблема просто так сама не зникне, навпаки, хвороба буде прогресувати. В цьому на власному досвіді переконався і Тарас.
Починалося з попереку, але всі молоді думають, що то десь протягнуло, таблеточку випив і воно легше. А воно легше не робиться, а коли з віком воно щораз гірше, гірше, гірше і гірше. Mm-hmm. І все. І коли ти вже, скажімо, без допомоги сторонньої не можеш встати з ліжка, ти звертаєшся до лікаря.
Так, зокрема, чоловік і потрапив у відділення фізіотерапії та медичної реабілітації другого медичного об'єднання Львова. Розповідає, що вже після першого курсу процедур відчув значне полегшення.
Воно в комплексі, в комплексі, якщо ти дотримуєшся порад лікаря і робиш все в комплексі, то якраз є туди результат. Бо якщо робити щось одне без комплексу і самовільно, то я думаю, що результату би не було такого.
Спеціалісти зазначають, що в цьому і є успіх лікування. З кожним пацієнтом тут працює мультидисциплінарна команда фахівців, до якої входить лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог, логопед та асистенти фізичних терапевтів. Вони складають індивідуальний план лікування для кожного пацієнта.
В реабілітаційне лікування входить фізіотерапевтичне лікування, заняття з фізичним терапевтом, з ерготерапевтом, логопедом, психотерапевтом. Курс лікування чотирнадцять днів і більше. Це залежить від важкості захворювання.
Кожного пацієнта ми вчимо правильної техніки виконання цих фізичних вправ і також, щоб людина навчилась їх виконувати систематично, тому що один з основних принципів – це є ранній початок і систематичність виконання фізичних вправ. І тоді людина забуде, що таке біль в спині.
Відтак тут пацієнт може пройти повний реабілітаційний курс.
Лікування опорно-рухових захворювань може бути медикаментозне, ну, в більш важких випадках оперативне лікування. Але прекрасною альтернативою медикаментозному лікуванню є реабілітаційне лікування. Воно найбільш фізіологічне, нешкідливе і не має побічної дії.
Для того, щоб потрапити у відділення, пацієнт повинен мати обстеження щодо його захворювання і скерування на медичну реабілітацію. Ви дивитесь програму «MDExpert» і просто зараз вас очікує короткий дайджест. Залишайтеся з нами.
У свої вісім років вже вдруге бореться зі страшною недугою. Львівські медики допомогли хлопчику, якому рак уразив кістку на нозі. Першу онкологію дитина пережила три роки тому. Тоді йому діагностували рак печінки. Хлопчик переніс складну операцію з видалення пухлини разом із жовчним міхуром. Згодом хвороба знову уразила дитину, але цього разу двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки хлопчика.
Щоб йому допомогти, київські інженери виготовили титановий імплант, який надрукували на три де принтері. Щоб пересадити його, лікарі готувалися майже півроку. Операція тривала шість годин. Їм вдалося успішно встановити імплант підходящого розміру, який тепер буде рости разом із дитиною. Попереду у хлопчика ще кілька курсів поліхіміотерапії та променевої терапії, а також трансплантація кісткового мозку. Нирку роздуло, і вона перестала функціонувати. До львівського Охматдиту привезли дев'ятирічного хлопчика із кістою у черевній порожнині. У різних лікарнях фахівці намагались встановити, в якому органі було утворення, проте їм це не вдалося. Вже в Охматдиті під час лапароскопічної діагностики лікарі виявили прогресуюче захворювання нирок, яке проявляється в збільшенні порожнини даного органу через уповільнення відтоку сечі. З часом вона могла загноїтися, а відтак операція була неминуча. Це львівським фахівцям вдалося зробити успішно, і зараз хлопчик почувається добре.
Ми не втомлюємось розповідати вам, як вдосконалюються наші медики. Цього разу спеціалісти однієї з найкращих клінік світу імені Джона Гопкінса ділились досвідом з акушерської анестезіології. Що почерпнули від цього майстер-класу наші лікарі і як це вплине на українську медицину, вони розкажуть у сюжеті. У першому медоб'єднанні Львова знову навчання. Цього разу до медзакладу приїхали фахівці з університетської клініки імені Джона Гопкінса, яка входить в п'ятірку найкращих клінік світу.
Ця клініка, з якої приїхав Олег Туркот, насправді є тою клінікою, яка готує протоколи американські по акушерству і акушерській анестезіології. Це є найтоповіший рівень того, що відбувається на сьогоднішній день в акушерстві, в анестезіології і в медицині загалом.
Майстер-клас для львівських лікарів провела команда американських фахівців на чолі з керівником акушерсько-анестезіологічної резидентури Олегом Туркотом, який за походженням є українцем, проте вже двадцять п'ять років живе та працює за кордоном.
В Т М О ми проводили курси по догляду за акушерськими пацієнтами. Це і акушерська анестезіологія. Також в нашій команді були акушери-гінекологи. І для того, щоб дивитися, як ми можемо покращити системний підхід, який ми бачимо тут кожного дня. Ми працювали з важкими дихальними шляхами, працювали з У З D-діагностикою і також працювали з принципом акушерського ерасу. Це швидкої виписки мами після кесаревого розтину.
Відтак, протягом трьох днів українські фахівці мали можливість почерпнути досвід закордонних спеціалістів задля покращення підходу до лікування пацієнтів.
Ми працюємо над трудними дихальними шляхами для у вагітних жінок, ми працюємо із ультразвуковою навігацією в акушерстві і ми працюємо із акушерською анестезіологією, тобто знеболенням пологів для тих жінок, які народжують і хочуть народжувати без болю, хочуть радіти материнству.
Загалом у навчаннях взяли участь близько ста лікарів з різних областей України.
А ще більше цікавого дивіться далі у програмі, адже зараз коротко про головне.
Коли потрапив у лікарню, не міг нормально їсти та говорити. Львівські медики допомогли хлопчику, який відкривав рот всього на пів сантиметра. Це трапилося через Д Т П. Тоді хлопчик отримав сильну травму щелепи. Це стало викликом для лікарів, адже важкі дихальні шляхи ускладнювали проведення хірургічного втручання. В операційній працювали і анестезіологи, і торакальний хірург, і лор. Дитині вдалося допомогти. Зараз рот хлопчика відкривається вже на три з половиною сантиметра, а після проходження спеціальних реабілітаційних вправ результати будуть ще кращими. Молов пшеницю, ледь не втратив руку. До лікарні Святого Луки привезли чоловіка з майже відрізаною кистю на руці. Медики одразу ж взялись оперувати. Йому пришили пальці, провели пластику шкіри та відновлення сухожиль. Операція пройшла вдало, проте післяопераційний період не минув без ускладнень. Рука сильно набрякла і утворилась гематома. Через це знадобилась повторна пластична операція. Медикам вдалося зберегти кінцівку. Зараз пацієнт щоденно працює з реабілітологом і вже є перші позитивні результати.
У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі продовжують покращувати умови для маленьких пацієнтів з онкологічними патологіями. І цього разу там відкрили амбулаторний простір, де вестимуть прийом пацієнтів усі фахівці клініки. Тож як він виглядає, бачили і ми. У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі відкрили нову амбулаторію. Її створили перш за все для зменшення черг та безпечніших умов перебування для маленьких пацієнтів з онкологією.
Це є частина клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Зараз амбулаторне відділення впроваджує можливість одномоментно, не перемішуючи потоки важких і складних, важких і пацієнтів, і пацієнтів, які краще почуваються, лікувати їх в різних місцях.
Тобто це означає, що значна частка пацієнтів, що потребують простих маніпуляцій чи введення одноденної хіміотерапії, зможуть отримати її одразу, не піднімаючись у стаціонарне відділення.
Пацієнти будуть приходити сюди по годинах, щоб не було великого скупчення пацієнтів, щоб не пересікались пацієнти, тому що вони приходять з дому і всяке може бути, вони можуть приходити з ознаками якоїсь вірусної інфекції, і щоб вони не пересикались, то ми так, таким чином зможемо це розмежовувати.
Тобто тут можна проводити одномоментно за день п'ятнадцять-двадцять консультацій онкохворих дітей, проводити їм денну хіміотерапію, відправляючи їх додому, так як це роблять в Західній Європі, в США, в Канаді та інших розвинутих країнах.
Тішить це і самих пацієнтів. До прикладу, в маленького Богданчика лікування вже йде до завершення. Відтак сюди він зможе приходити на прийом до лікаря і отримувати певні маніпуляції, які буде потрібно.
Відкриття цієї амбулаторії, знаєте, аж так для мене, ну, приходиш, ти знаєш, що ти прийшов, ти знаєш, що тебе зустрінуть, дадуть скерування, Скажуть, коли лікарі приймають. Ну, якось так, знаєте, порядок є порядок.
Такий сучасний амбулаторний простір має окрему вентиляційну систему, що виключає вірогідність потрапляння забрудненого повітря в приміщення з пацієнтами. Працювали над таким проектом близько року, а допомогли його реалізувати доброчинці.
У наш час повномасштабне вторгнення приносить дуже багато нових викликів. Важливо пам'ятати, що він не скасовує існуючі. І зараз ми боремося за наше майбутнє. Солдат на фронті заради своєї родини, своєї країни, своїх дітей. І тому у фонді «Таблеточки» ми продовжуємо наш фокус на дитячій онкології, щоб у наших захисників було до кого повертатися.
Додамо, що за час повномасштабного вторгнення у Західноукраїнському дитячому медцентрі пацієнтів побільшало, адже тепер тут лікують діток зі всієї України. А відтак дуже важливо забезпечити комфортний та безпечніший прийом пацієнтів, що полегшить роботу і медикам клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Наш медичний випуск новин вже дійшов до завершення. Наступного тижня буде не менш цікаво, тож не пропускайте випуски медексперта. До зустрічі!
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.